Як замовити святині святого Спірідона? Дивимось. В Тіктоці переходите на головну сторінку на єдине посилання. Відкрити. Святиня Спірідона, перше посилання. І бачите наш оновлений інтерфейс, дуже зручний. Одразу бачите, що є в наявності. Переходимо. Наприклад, підвіска нам потрібна. Бачимо, в магазині в наявності, тобто можна забрати або з шоурума, або замовити поштою. Додати до кошика. Можете продовжити покупку або оформити замовлення. Переходимо до оформити замовлення. Вносимо ім'я, прізвище, телефон, імейл. Чи хочете зареєструватися, аби надалі мати доступ до своїх історій своїх замовлень. Обираєте службу, це може бути Нова пошта, або Укрпошта, або самовивіз. Обираєте спосіб оплати, оплата на рахунок, онлайн-картою, накладний платіж. Обираєте, куди саме буде доставка, можете додати коментар, можете додати також зв'язатись через месенджер, якщо хочете якісь додаткові уточнення, і натискаєте оформлення замовлення. Після цього очікуєте сповіщення.